Всім доброго дня, дай Боже. Сьогодні вирішила піти в Чемерівці. Так як погоди немає такої, як треба. Та є робота вдома, але вирішила пройтися. Сьогодні у нас найдешевший день секонд-хенду в магазинах в Чемерівцях. Йду пройдуся, подивлюся, себе людям покажу. А то вже заниділа вдома з тими грибами, з тим всім. Так що, як не знати, що от нас дуже гарні квітнички коло дому. Ми на нього кажемо міліцейський дім. Так привикли, бо тут колись заселили багато міліціонерів. Тут дівчатка-трудівнички настільки, дивіться, як вони гарно зробили клумбу з одного боку свого заїзду до себе на територію і з другого боку. Дуже гарно цвіте осінчик. Чорнобривці, осінчик. Ой. І ті самі ромашки, що я колись показувала. Ромашки-гіганти. Такий осінчик, вон, напевно, вон то, який красень. І бачу, вони хочуть далі підвезли землі продовжити клумбу. Тут далі вони собі кожен, хто як може, теж тут на окопі садять квіточки. Ой, жабка побігла чи мишка попід ноги, аж підскочила я. Стара баба боїться малесенької жабки. Ой, бачите, отут так вони саме садять. Садять багато хризантем, ще не зацвіли. Та взагалі цього року осінь чомусь все гоне. Якось так незрозуміло. І до того ж так тяжко, що в країні тяжко. От тут вони, бачите, як гарно посадили. Фльокси були. Я давно вже не йшла. Пішки не йшла, можливо. От так вони. Гарно, тут є дуже багато гарних таких квітників в них. Дуже. А це треба теж мати дуже багато часу. І мати здоров'я, бажання і здоров'я. На городах вон вони собі так само сидять. Різні квіти. От так то. А що каже, квіти дійсно рятують від будь-чого. Турбота про них, праця. Праця взагалі виліковує.
От їдуть машини в нас. Захмарено, але поки що дощ не йде. Так що топаю. Тільки буквально вийшла з дому, до Чеміровича мені далеко. Пройду півдороги, буду тоді думати: Тетяна, от тобі треба було топати туди аж. Але нічого. Фасоля ще мені вспіє надоїти. Пока.